Доброго дня, мої любі! Пропоную пограти сьогодні в цікаву гру. Знайомтеся, це Оленка. Вона вирішила допомогти матусі помити посуд. Але не знає, скільки чого потрібно помити. Допоможемо їй порахувати. Рахуємо всі каструлі, які бачимо. Один, два, три. Всього три каструлі. Тепер рахуємо всі ложечки, які потрібно помити. Уважно, малята. Всього дві ложки. Рахуємо, скільки чашечок потрібно помити нашій Оленці. Будьте уважні. Всього 5 чашок. Рахуємо далі. В Оленки ще дуже багато роботи. Рахуємо сковорідки. Всього 4. Тепер порахуємо разом миски. Будьте уважні, малята, їх багато. Всього 6 мисок. Молодці, малята! Рахуємо стакани. Будьте уважні, малята. Так, вірно. Один. Скільки всього тарілок? Всього 5 тарілок. Скільки всього потрібно помити Оленці виделок? Всього 3. Я підготувала для вас більш складніше завдання. Потрібно порахувати червоні чашечки з блюдечками в білий горошок. Всього дві чашечки. Скільки всього зелених? Надіюсь, ви вже всі порахували. Їх всього 7. Скільки всього жовтих чашечок? Так, вірно, малята, одна чашка. Залишилось у нас порахувати тільки блакитні чашечки. Звісно, малята, це 3. Молодці, малята, гарно впоралися.